А знаєте, що нас з росіями об'єднає? Причому так об'єдняє дуже? Ну, то що і ми, і вони ждемо того і того. Ж. Представте собі. І вони, і ми ждемо пряму лінію Путіна. Тільки ми ждемо його цю чітку таку пряму лінію на кардіограмі, а вони наоборот хочуть обідитися, що він живеє всіх живих і що це він їм не дасть усім копита відкинути. І ну, на нього, по суті, вся надіжда. І от їх.

Путін отказался вважати, що не достиг цілей війни і ослабив Росію. Глава російського государства Владимир Путін заявив, що РФ за годы війни в Україні окрепла і обрела подлинный суверенітет, а на фронті її войска не може становити навіть моч НАТО. О, ще й всіх побідив. Ну на війні з НАТО, на яку саме НАТО, як известно, так і не явилось, Ну тим німені, це дозволило Росію вот этот свій, які там подлий. суверенитет или який там я кажу, поддельный или подлинный. Да нет, поддельный будет все-таки правильнее. Боявились, например, корейцы отвоевать этим суверенам Курскую область. Поставляют им снаряды, ракеты, стрелковое оружие. Иранцы дают им мопеды, снаряды, ракеты. Страна живет на всем китайском. І только на китайському. Ну шо китайці дозволяють собі поставляти. Індія торгує їхньою нефтю. Ну короче, подлиний суверенітет за такі стоило воювати. Хотя їм же в принципі пофіг за що воювати. Путін заявив, що йому скучно без війни в Росії без движухи, коли пулі свистять у віска, становиться скучно і возникає застой, заявив президент РФ Владимир Путін. А коли ми про них от комусь отакі от говоримо, нас чуть ли не шукають. Да ну ну ви чуво їх аговарювати. Вони не такі. Надо навчитися з ними розмовляти, а вони не хочуть розмовляти, вони хочуть воювати. Їм скучно, бачите. Ну, ну давайте їм щось таке придумаємо, а то вони, бідненькі, там повруться, скуки. Путин вызвал западно-технологическую дуэль в Киеве. Президент предложил ударить по центру украинской столицы орешником. Пусть определят объект для поражения, скажем, в Киеве, сосредоточат там все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником и посмотрим, что будет. Мы к такому эксперименту готовы, сказал Путин. А это вам еще один ответ на вопрос про адекватность пациента. Откуда ты ударить? Побольше убить! Все сруйнувать, уничтожить! Все! І хто це нам про цю технологічну дуель вищає? Той чи його високопоставленого генерала, от тільки-тільки які узбеки самокатом убили. Високотехнологічно, так. Ні, ну якщо ви хочете, ми можемо зіграти з вами в цю ігру. Навіть як-то так от здається поінтересній. Не в Києві, а в Москві. Да, так вам і, іще веселіше буде, повірте. Візьмемо у американців першинг, а ви виставляєте своє найкраще в мірі ПВО. Воно ж у вас найкраще. Аналога немає. куди тим американцям? Американські комплекси послабее. Путін сравнил Патриот и з с, с 300 і С 400 Глава російського государства не очень лестно оценивает системи противоракетной і противовоздушной оборони США в сравнении з вооружением РФ. О, о, учиться як аналоговніти надо изобретать. Раньше вони для цього то там типа придумали, то там клеїли із гамна і палок. А, а ні. Що вони до того не опускаються? Вони зараз беруть якесь своє старе Дрантя і провозглашають а на там його. С-300 вже у них краще Патріота, а С400, ну С-400, це ну це, це взагалі космос. Тільки Петріот збиває взагалі все, що вони только запускають, що сьогоднішній день лишній раз показав. А С-400, якщо його поставить, що там охоронять, то прилітає не тільки... По тому, що він охраняє, ще і по самому С-400 обов'язково. Так що, я, знаєте, на місці боротьби з такою обізнаністю вашого пацієнта в технологічних спроможностях тих «железяк», які він рекламує, я б ще на що місці серйозно напрягся. Бо воно ж таки зараз влізе в якусь дуель, поставить охорони Москву комплексом С-400, і вся ваша Москва прахом піде. І що скаже Путін? А він так і скаже. Він чесно вийде і скаже. Побіда скаже! Победа! Я опять всех спас. Путин. Цель РФ в Сирии достигнута. Президент РФ Владимир Путин на итогах года заявил, что не считает происходящее в Сирии поражением России. Американским СМИ хочется подать происходящее в Сирии как сбой и поражение России, но это не так, сказал он. Поразительные какие-то победобесия. Но вот знаете, вот Сирию записывать себе в победу, вот я был уверен, что он не осмелится. Ну, я ее недооценивал. Так да, ніфига, і тут у них победа. Вилетіти оттуда, як пробки, все просрати, вилетіти вместе со зі своїм ставленником. Оказывается, це победа. Ціль достигнута. Так а яка цель то була? Абосратися, тоді да, так, тоді все добре. Тоді це у вас вийшло. І взагалі запам'ятайте, разі навсі, щоб вам вот так кожен раз по 4,5 року не приходилось об'ясняти. Будь-який провал, маленький обсерон це победа. Сомневаетесь? Путин заявил о стабильности экономики после сильнейшего за 8 лет разгона инфляции. Ситуация в российской экономике стабильна и надежна, а темпы ее роста значительно превышают показатели США и Евросоюза. Об этом в ходе ежегодного телешоу ⁇ Прямая линия ⁇ заявил в четверг президент РФ Владимир Путин. По инфляции, да. Вы не только там Штаты и Европа, вы даже сами прибытие африканские страны по инфляции сейчас побеждаете, но Путин то в чем не виноват? Це всі остальні там винуваті що вони з жиру бісяться, причому так бісяться, що вся економіка із цього тріщить. Путін заявив, що продукти дорожають, тому що росіяни стали більше їсти. цен на продукти в Росії зв'язаний з тим, що російські громадяни увеличили їх потреблення. Об этом в ході телешоу Прямая лінія в четверг заявив президент РФ Владимир Путін. Та коли ви вже там нажретесь, то а отак же ж і совєтський союз, коли то в своє время проїли, прожрали. Вспомнити, чого він розвалився? Інфляція була зашкальна. А, а чого? Ну, Потому що всі жрали в три горла, обжирались, їли ситно, апетітно, всього було валом, достаточно. Полки в магазинах ломилися, а власні не успівали ціни підіймати. А потім прийшов Путін і всіх спас. І устроїв їм — можемо повторити. І е, а що їй? По суті, все. Дивіться, чувак, 4,5 години, що то там трендів, все, все. а я вам за, буквально за кілька хвилин в зі своїми коментарями, все переказав. Причому нічого важного не упустив. Ну, крім одного, що цей ваш діджей з прямої лінії, сам по собі вже ходяча пряма лінія на кардіограмі. І всю вашу страну він точно таку ж пряму лінію зараз і, і веде, що чим далі все їх заметні і заметній. Ну, Зато не скучно буде. Да? І ще одну поставлену цель достигнете, а ми в реалізації цієї цілі вам обов'язково допоможе. Не дякуйте. Так що, давайте скинемося їм таки на пряму лінію. Ну, Верні, навіть не їм, а нашим хлопцям. І, кстаті, це неправильно говорить, що, що це ми нашим хлопцям допомагаємо. Допомагаємо ми собі. Але допомагаємо, роблячи так, щоб у наших хлопців... Усе було. Ну, допомагаємо ми собі. Так, от давайте самі собі допоможемо. Допоможемо Збройним силам України, які от зараз оформляють цим чортам пряму лінію і роблять це дуже навіть такі непогано. Але хотілося б, щоб вони робили це ще краще. А для цього потрібна наша з вами їм допомога. Їм Важко, а тим більше, знаєте, без, без відчуття плеча з нашого боку. І ми обов'язково повинні допомагати всім, чим ми тільки можемо Збройним силам України. Давайте допомагати. Ми з вами допомагаємо 120-му окремому розвідувальному полку. Це хороший полк, і він дуже навіть достойний. І чим далі більше. Про це інформації з'являється в тому ж таки інтернеті. До речі, можете позаходити, почитати вже достатньо багато чого. І оце ми з вами, цьому полку, допомагаємо і будемо допомагати і далі. Цей місяць у нас. Ну, він знаєте, він так жвавенько дуже пішов. Я так був обрадувався, Ну, щось так до кінця місяця. Ну, все-таки ближче до нового року воно почало якось з'їжджати затихати, Давайте не будемо так робити. Давайте закінчимо цей місяць, цей рік. Давайте достойно. Давайте докупимо нашим хлопцям, що там їм ще треба. Давайте трішки піднажмемо, серйозно, не вистачає до кінця місяця. І от ми минулий тиждень, я там поплакався, нормально були, скинулись, ну от кожен раз доводиться це робити. Давайте давайте жвавіше все це робити. Нагадаю, всім, хто забув чи не знає, як. От у вас на екрані зараз знаходяться два QR-коди. Один на банку на, в Монобанковій, другий на конверт в Приватбанковій. Вони приблизно однаково працюють і функціонують. І вам робити дуже легко навели на все це. smartphone На цей QR-код він тут же перевів вас або на банку, або на конверт. Ви там ввели тільки суму, яку ви можете, хочете і повинні, я би так навіть сказав, задонатити на Збройні Сили України. Нічого при цьому зазначати там не треба, це все іде. Це, ну, по суті, як офіційний платіж на банку і конверт 120-го окремого розвідувального полку. Тому там звідти ні на що інше піти не може. Але якщо вам ці варіанти незручні, ви до інших звикли, будь ласка, нагадую, в описі до цього відео. В першому прикріпленому коментарі під цим відео знаходиться купа описаних інших варіантів, які так само гарно працюють, і ними теж можна скористатись. Там набагато ширший вибір, там є і картки банку, і короткі посилання на це. Там є PayPal, там є Skrill. Там є біткоін-гаманець, там є наша сторінка на GoFundMe, На яку ми збираємо кошти, також уже давно і воно чудово працює в першу чергу для тих, хто живе за кордонами України і хоче, наприклад, зробити платіж анонімним. До речі. Анонімний платіж, це обов'язково. Це вам на GoFundMe, Там ніхто не побачить, хто ви, що ви, де ви як ви. Значить, воно туди чудово все заходить. Значить, але окремо хотів би наголосити: значить, якщо ви... Користайтесь одним із тих нижче описаних варіантів, обов'язково зазначайте для кого платіж для хлопців, там на перемогу, розвідникам 120 му ОРП, нашому полку. Там ну от будь-які, щоб ми розуміли, що це воєнний військовий платіж. Якщо ви під, е, хочете підтримати наш проект в другу чергу після збройних сил України, окремо на це наголошую. Ми ну, теж будемо дуже раді, бо. Вже не раз говорив і плакався на Фейсбуці. Ми працюємо безкоштовно. Монетизацію з нас. Там зняли і вперто, до речі, не хочемо повертати, не, не хочуть повертати. І ця проблема не тільки у нас, а всі, хто займається цією поточною інформацією про війну, подає. Ні, там за це жорстко карають, рубають, і отримати якусь рекламу там нереально, тому працювати стало важче. І будемо вдячні всім, хто підтримує наш проєкт. Але наш проєкт краще підтримати як. Або ставши нашим спонсором на Ютубі, а там знизу біля кнопочки підписатись, я сподіваюся, ви підтримки є кнопка спонсорство, виберіть будь які з тих варіантів. Там є від дуже таких бюджетних до ну до теж дуже недорогих. Або ще краще це робити, ставши нашим партнером на Патреоні. Оце, от я ще раз говорю: всі, хто нас любить, дивиться довго, часто, регулярно, і ну не проти нас підтримувати, щоб і ми якось так ось жили, існували і працювали. От краще всього патреон. Будь ласка, переходьте, ставайте там нашими партнерами, зробіть це про там чому зручність, один раз це зробили, один раз все, і воно далі починає працювати уже без постійного втручання, нагадування, забування. Так що, оце найкращий варіант. Але ще раз в першу чергу ми підтримуємо Збройні Сили України, бажаємо знає, їм побільше сил, бажаємо їм виконати оце таке важливе завдання, важливу їхню місію для всього світу і зробити так, щоб. Все було Україна, а вони так і зроблять. Все буде Україна, так воно і буде.